Вчора в Лондоні була зустріч. І дійсно були присутні європейські країни, і Сполучені Штати Америки, Україна, Британія, Франція, Німеччина, Сполучені Штати Америки. Вчора була розмова, вона закінчилась у будь-якому випадку. Вона була не проста, але конструктивна. Вона закінчилась нерозбіжностями. Все одно бажанням працювати далі. Я впевнений, що Росія розраховувала на великий скандал вчора, і навіть деякі емоції лунали в медіапросторі, але це все одно емоції. Росії не подобається Союз навколо України, тому що Україна, якщо вона буде на самоті, для Росії є більш легкою ціллю. Хоча. Скажу вам відверто, за ці три роки цієї війни ми достатньо міцні навіть навіть перші дні війни, коли ми були майже одні, майже. Ми змогли вистояти. Повірте, зараз ми набагато сильніші. Але все одно, ми більш за всіх хочемо закінчення війни, і це наше бажання. І зустріч сьогодні ми починали з президентом Рамафозом говорити не про економіку, хоча це важливо, а про те, як завершити війну. Про те, як примусити до повного, безумовного припинення вогню. І друге питання у нас було не енергетична безпека, хоча це важливо. А друге питання було діти, список дітей. І Південна Африка нам з цим вже допомагала, і ми хочемо, щоб допомогла більше. Ось чого ми бажаємо, тому і пріоритетний. Список питань саме такий. вчора в Лондоні. Повірте мені, питання номер один: як закінчити війну? Як не розпочати щось нове, нову хвилю, тощо. а як зупинити Путіна? От і все. Ось і все. Це що стосується атак. Але я чесно вам скажу, так воно не працює. Якщо заявляє Росія, що вона готова до припинення вогню, треба їм зупиняти масові удари по Україні. Тому що терпець, я не знаю, у кого там щось відбувається всередині, але терпець не витримає саме українців. Розумієте? Бо ми під удар. Ніхто більше. Я нікому цього не бажаю. Але ми під ударами російських ракет. Президент Трамп і Сполучені Штати Америки. Сказали, що якщо одна з сторін не погодиться на повне припинення вогню і на інші додаткові кроки, які наближають сторони до закінчення війни, будуть <клес> сильні кроки вперед, включаючи санкційні тощо, ми все це так і сприймаємо. Ми все робимо, що пропонували партнери тільки те, що суперечить нашому законодавству і конституції. Ми не можемо робити, і це зрозуміло, бо навіть боротьба. За незалежність нашої держави, за наш суверенітет і за територіальну цілісність. Це наше виживання. І тут ми абсолютно прямі і абсолютно прозорі. Я не бачу зараз сильного тиску на Росію і нових якихось сильних санкційних пакетів проти агресії Російської Федерації. Ну поки що, ми дуже надіємось без закидів. Абсолютно без емоцій і закидів дуже прямо говоримо. Вважаємо, що при більшому тиску тиску на Російську Федерацію ми зможемо наблизити наші сторони, якщо хочете, хоча ми наближення. Окей, дипломатичною мовою зможемо наблизити сторону до повного безумовного припинення вогню. Це крок номер один. І коли ми говоримо про ваші запитання, про компроміси тощо, я вважаю, що на нас напали, у нас окупували територію, вбити тисячі, десятки тисяч людей, заживо поховано багато дітей і дорослих, і те, що Україна готова сісти за стіл перемовин після сісфаєр. Після повного припинення вогню з терористами, які все це влаштували на нашій землі, виключно на нашій землі, це великий компроміс. Друга історія. Ми не хочемо, щоб ця війна продовжувалася. І тому ми говоримо, що перший крок і тут не треба, тут, скажімо так, всі ініціативи всі ініціативи, вони важливі. Різні ініціативи можуть бути, але все одно. Кожен з лідерів, які пропонують ту чи іншу мирну ініціативу, починають з чого? Повне, безумовне припинення вогню. Всі на це погоджуються, окрім Російської Федерації. Друге, нам треба повернути дітей. Це червона лінія не забути дітей. Так, ми не збираємось забувати наших громадян. Це знов-таки наша конституція, права, обов'язки наші. Далі ми хочемо зробити обмін всіх на всіх, військових, повернути цивільних, повернути журналістів. Перші окупації України були у 2014 році. Люди сидять майже 12 років за гратами в Росії. Ми хочемо повернути людей додому. Ми хочемо повернути дітей батькам, дідусям, якщо їх батьки загинули в час цієї війни. Ми не хочемо від цього відмовлятись, так і це червона лінія. Кому вона заважає? Що тут неправильного? Хто буде гарантом? Дивіться, передусім, номер один, перед тим, як говорити про хто може бути гарантом, треба зрозуміти гарантом чого. Ми дуже надіємося і віримо, що Сполучені Штати Америки можуть тиснути сильніше і буде повне припинення вогню. Але є дуже серйозний момент. Хто буде гарантом? Гарантом, передусім, гарантій безпеки для України, бо не хочеться, щоб це був заморожений конфлікт, і через рік, два, три почнеться війна. Знову почнеться війна. І в цьому всі повинні бути зацікавлені, що гарантами можуть бути сильні країни або сильні союзи. Я не хочу сьогодні говорити дуже багато про НАТО, але на нашому континенті це зрозумілий формат. І якщо союзники не підтримують нашу участь в НАТО, ми говоримо завжди. Послухайте, ми, якщо ви не підтримуєте, це ви, ви є членами НАТО. Росія не може накладати вето. Це ваше рішення. Подобається нам воно чи не подобається, але ви свободні люди, це ваше рішення. Окей, дайте інші гарантії безпеки. І ми хочемо, щоб серед гарантерів безпеки були сильні гравці, у кого є сила, хто не боїться Росії і хто має вплив на Росію. Безумовно економічні, безумовно історичні. Безумовно, повинна бути Сполучені Штати Америки. Безумовно повинна бути Європа. Через те, що ми знаходимося в Європі. І ми б дуже хотіли, щоб також такими сильними лідерами, які б нам допомагали і гарантували спокій в нашій частині світу, сьогодні вже так не можна казати. Раніше так можна було казати. Сьогодні такі технології, що в Україні війна спокою не буде в усьому світі. Така війна сучасна, на жаль, ось така. І тому ми хочемо, щоби. І Весь світ також підтримував мирні ініціативи і змусив Росію закінчити цю війну. Ми б хотіли, щоб представники африканського континенту також були серед цих лідерів. Чому у нас була зустріч, і абсолютно правильна зустріч. Президент Рамафоза про це сказав, і він був у нас з іншими африканськими лідерами. І всі потім поїхали до Москви. і також говорити про unconditional ceasefire. Всі говорять. Нема сенсу без припинення вогню безумовного говорити про будь-які червоні лінії. Повірте мені, це втягування в дуже довгий процес, в дуже довгу війну, яка може йти дуже-дуже довго. Припинення вогню це political will, good will, Показати, що сторони хочуть закінчити війну. А інші лідери допоможуть її завершити. Допоможуть. Бо хтось буде допомагати політично, хтось іншими своїми інструментами. Але це другий крок. Які компроміси з територіями ви запитали, то що дивіться, а дуже важливо розуміти, Сполучені Штати Америки запропонували своє бачення. В Лондоні була зустріч. Значить, там була відповідна стратегія, яку вони запропонували. Конструктивно наша команда, європейська команда і представники Сполучених Штатів поговорили, і на папері з'явилися відповідні пункти. Після пропозиції Сполучених Штатів з'явились інші папіри. І я вважаю, що сьогодні цей формат, цей документ знаходиться на столі у Президента Трампа. Все, що суперечить нашим цінностям або нашій Конституції, не може бути в будь-яких домовленостях.